Погляньте, як повистрибували. Вітаю! Сьогодні буду готувати поповери, або ж, як говорять, вистрибуючі булочки. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Беру миску, додаю яйця і молоко. І перемішую все. Тепер додаю борошно. Перемішую, щоб не було грудочок. Тісто виходить доволі рідке, схоже як для млинців. Формочки я змастила соняшниковою олією і тепер розливаю тісто до половини формочки. Тепер ставлю в добре розігріту духовку на 200 градусів включено на хвилин 15. Потім зменшую температуру до 180 градусів і ще випікаю 15 хвилин. Клас, погляньте, як повистрибували. Хрумкі зовні. Наповнювати буду солодкою начинкою, також можна використовувати і солену. Червону рибу, хто полюбляє, все, що як ви любите. У мене домашня нутелла із горішками. Заходьте на мій YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!